Загадкового вбивцю знайшли. Слідство триває. Львівські правоохоронці разом із колегами з Тернопільщини затримали чоловіка, який серед білого дня у центрі Львова вбив продавчиню кіоску Преса.
Ним виявився уроженець Молдови, сімдесят дев'ятого року народження, неодноразово судимий, який відбував покарання за вчинення розбійних нападів. Після затримання дав покази щодо вчинення ним даного вбивства.
Підозрюваний розповів, останнім часом жебракує та раз по раз заробляє на дрібних крадіжках. Минулого четверга він розгулював центром міста Лева і помітив, що у кіоску Преса повно людей. Зайшов туди просити милостиню, і водночас в нього назрів план пограбувати продавчиню. Чоловік дочекався, коли розійдуться відвідувачі, а потім напав на продавця. Вбив жінку і накивав п'ятами. Переховувався злочинець на Тернопільщині. Наразі правоохоронці з'ясовують, хто ще міг постраждати від рук небезпечного жебрака.